Всім привіт! Сьогодні обзор РЕС47 по паспорту 417 78 року 8 місяця. Так от бачимо, партія 0 3 п'ятерки 0. <laughs> Така інтересна. Таке ось наше реле. Ось так воно виглядає. Зараз ми його розберемо, знімемо цю железну кришку і подивимося, що з контактів по цінних металах знаходиться в нашому реле. Розібрав я наше реле. Кришка оказалась мідною. От така даже більш чиста бронза, скажімо так. І саме реле, як завжди, мідна катушка. І, друзі, як бачимо, в цьому реле у нас знаходиться срібло. Під нашим реле, під мідною катушкою, тобто, у нас знаходиться чисте срібло. Пишіть в коментарях, хто розбирав такі реле, кому попадали які роки, кому попадали золото, в яких роках в основному. Всім дякую за увагу, всім пока.